Вітаємо в ефірі програма "Щасливі читання" і наша учасниця міжнародного фестивалю щастя у творчості — це Злата Гафіч.
Добрий день.
Добрий день.
Я люблю читати. Дякую.
Ми дякуємо видавництву "Ранок", а покажи ще другу книжечку.
Дякую видавництву "Ранок"
Так, за такі класні книжки.
за такі класні книжки.
І, до речі, оця, покажи ще оцю книжечку, оцю велику. Тут книжка з наліпками, така перша книжка з фантастичними наліпками, сюжети про природу. І там згадується про Марію Монтессорі, і це відомий, всесвітньо відомий психолог, яка дуже велике значення приділяє розвитку творчості дитини. От щасливі читання відбуваються через такий креативний розвиток здібностей. Ти любиш читати, Злата, так? Добре, дякуємо видавництву "Ранок" і бажаємо вашій творчій родині щасливих читань.